Ми вирішили зробити вакцинацію, щоб вберегти дитину від хвороб. У нас дуже гарний лікар. Нам вона розказує, що, від чого, коли прийти. Ми приходимо і робимо всі потрібні вакцини.
Холодовий ланцюг – це збереження температури для зберігання вакцини. Нам її привозять спеціальні рефрижератори. Я виходжу з термобоксом і приношу от сюди в холодильник. Раніше у нас були прості побутові холодильники. В кінці двадцять другого року ми отримали від ЮНІСЕФ декілька холодильників, які підтримують самостійно температурний режим, навіть коли виключається світло.